Всім доброго дня! Хочу показати, як правильно збирається внутрішній шрус. У нас є зовнішня обойма і внутрішня обойма. На зовнішній обоймі у нас є широка частина і тут вузька. І тут так само широка, вузька, широка, вузька. І на внутрішній обоймі у нас є вузька, широка і так далі пішло. Ми ставимо так, щоб вузька була напроти широкої, а широка напроти вузької. Так, збираємо сепаратор. Бачите, вузька напроти широкої. Кидаємо шарики. Шарики притримуємо одною рукою, щоб вони не випадали з іншої сторони. І помаленьку збираємо, вставляємо і збираємо. Все, у нас шрус зібраний.